Вітаю всіх! Дівчата, багато запитів від вас, не вмію читати схему, дайте курс. Ми вирішили продовжити наше починання і давати вам цю інформацію безкоштовно. Вона буде на нашому YouTube каналі, тому переходьте, дивіться, я вважаю, буде вам всім корисно. Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо такий узор. Це книга Нори Гоан, номер сто сім, і розберемо разом отаку схему. Як же ж читати за схемою? Завжди є рапорт. Рапорт – це те, що повторюється всередині полотна. До рапорту та після рапорту це ті петлі, які повинні бути для симетрії візерунку. Тобто ви розраховуєте, завжди ми отут читаємо, що в нас написано. Кратно двадцяти чотирьом петлям плюс шістнадцять, рапорт двадцять чотири ряда. Рапорт повторюється не тільки по, петля, по петлях, а й по ряду. Але ми зараз не про ряди. Тому для того, щоб вам розрахувати, скільки потрібно набрати петель на ваш виріб, ми беремо кромочні, кромкові по одній петлі. Далі кількість петель всередині кратне двадцяти чотирьом, плюс тут і тут оці дві ділянки для симетрії шістнадцять петель. Зрозуміло, в мене набрано сімдесят петель. Кром, кромкова, кромкова, симетрія і кратне двадцяти, двадцяти чотирьом. Ви наберете стільки, скільки вам потрібно. Як ми в'язатимемо? На початку кромкова, маленька частинка, те, що кратно двадцяти чотирьом, один, два, три, чотири, скільки вам потрібно за вашою шириною. Тоді закінчується друга частинка кромкова. Оцю схему я вам намалювала. Тож, давайте будемо розбирати, як саме в'язати узор. Ми починаємо. Оце ви пров'яжете самостійно ці рядочки, тут лицеві, виворітні, нічого важкого. Починаємо з перехрещення петель. Перехрещення петель наліво. Нам потрібно перехрестити чотири петлі наліво. Як ми це робимо? Ось мій зразок.
Як ми це робимо? Дві петлі ми переносимо на праву спицю перед роботою, пров'язуємо дві лицеві, ліву спицю заводимо в дві наші зняті петлі, не напружуємо ручки, все легко, витягуємо, не напружуємо, ніде нічого не втече і надягаємо. Таким чином, без додаткової спиці ми перехрестили наліво. Додаткова спиця у нас виглядатиме так, або будь-яка друга спиця, можливо, шкарпеткова, не, не, не важно, буде виглядати так. Вона нам буде потрібна, коли ми будемо робити великі перехрещення отут. Далі, за малюнком в нас перехрещення двох петель направо. Як ми робимо їх? Я все, всі основні елементи вам зараз покажу, і вам буде все зрозуміло, ви за схемою зможете в'язати самі. Направо заходимо правою спицею в ті дві петлі, які в нас будуть перехрещені направо і будуть попереду в'язання, не напружуючи руки, знов знімаємо, надягаємо перші дві петлі на ліву спицю, переносимо дві, третю та четверту петлю і все пров'язуємо лицьовими. Все це просто. Продовжуємо наше велике перехрещення наліво. шість на шість петель. Його ми виконуватимемо за допомогою додаткової спиці обов'язково, інакше в нас не вийде. І згідно опису ми знімаємо шість петель на додаткову спицю та залишаємо перед роботою. Все просто, нічого важкого немає. шість. Перед роботою. Щоб вона вам не заважала, зробіть її отак от вертикально, і буде добре. Пров'язуємо за малюнком все те, що тут у нас є, також шість петель. дві лицьові, Так, щоб не заважала, вона у нас розташовується отак. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Далі повертаємо петлі на робочу спицю із додаткової, таким чином надягаємо все назад і також пров'язуємо за малюнком. Це все наше перехрещення. Буде трошки незручно пров'язувати оці шість перезнятих петель, буде тісно, бо ж таки дуже велика коса, але це не так часто, треба трошки пристосуватися. Також за малюнком дві лицьові, дві виворітні, не дуже зручно, але ми впораємося. Дві лицьові. От таке велике, оце велике перехрещення. Далі, згідно схемі, за малюнком виконуємо ще перехрещення. Я сподіваюся, що вам було сьогодні корисно. В'яжіть, отримайте задоволення, створюйте гарні, красиві речі з гарної пряжі.